Ми намагаємося побудувати в громаді сталі ініціативи, знайти та розвинути ось тих агентів змін, які зможуть і надалі впроваджувати подібні ініціативи.
В нашій діяльності для нас важливо є не лише орієнтуватися на допомогу конкретній людині, а орієнтуватись на людину в громаді. Так, громадоорієнтований підхід – це є те, що може забезпечити ситуацію, що та людина знов не опиниться в потребі. А якщо опиниться в потребі, то громада вже буде знати, як допомогти цій людині.
Окрім того, ми намагаємося культивувати ось цю культуру соціально відповідального бізнесу.
Цей момент, коли ти знаходиш партнера, далі все стає насправді дуже легко. На принципах чесності один перед одного, на принципах долучення, не про фінанси зараз мова, долучення кожного в створення цінності для конкретної території, для конкретної особи.
Ми от такими невеличкими шажочками намагаємося щось придумати в рамках наших ресурсів, які в нас є.
Роль бізнесу, вона стала ширшою і вона має виходити за межі просто фінансової підтримки. Адже бізнес не може бути успішним без успішної громади.